Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я вам сьогодні хочу показати сади розсадника в вересні, і ми пройдемо з вами за лаштунки і подивимось технологічні процеси, які відбуваються у нас в розсаднику. Ну, нарешті ми дочекалися осені. Правда, вже вересень добігає кінця, але чому вона для нас цікава, для садівників, для дизайнерів з ландшафту? Тому що кольори в саду, вони стають вже більш пригніченими, більш спокійними. І нарешті у нас починають цвісти міскантуси, пенісетуми е- і інші злаки, які відкриваються максимально от в другій половині е- літа і на початку осені. У них зараз пік буде декоративності. І е, якщо от зараз я буду йти і ви подивитесь на тут різні е, рослини представлені е, в цьому квітнику, в цій композиції, однак вони всі, вони всі достатньо цікаві. І тому для мене осінь, вона є, знаєте, таким дуже цікавим е, моментом е, істини. Е, через те, що е, як би ми не створювали квітник, який би він не був гарний у нас літом, ну, знаєте, це дуже важко зіпсувати квітник е, в літню пору, тому що, я вже колись це говорив, рослини, квіти в основному цвітуть відсотків там вісімдесят саме в літній період. А ось коли у нас весна і коли у нас осінь, тут потрібно все ж таки постаратися і створити таку картинку, яка буде красива саме в цю пору. Але ж її, цю картинку, потрібно закладати, коли ми створюємо сад. Тому потрібно завжди думати про те, що у нас буде зимою в саду, як він буде мати вигляд, і який у нас він буде восени.
Що нам це дає? Справа в тому, що коли ми додаємо такі рослини, які навесні або літом не є очевидними з точки зору декоративності, ну, щось там наростає, схоже, як, ну, деякі говорять, на якийсь очерет. Ну, тобто немає такої, знаєте, привабливості у цих рослин. А ось коли ми вже можемо ці рослини роздивитися восени, ось це саме такий класний кайф, як на мене, тому що, ну, можна сказати, що о, супер, ми впорались, ми створили сад, і ми зробили так, що восени він також є декоративним. І найголовніше, ось ця частина саду, вона, ну, такий квітничок із злаків і кущів, вона, ну, ще в серпні, на початку серпня, не привертала жодної уваги, ну хіба що там проса вже почало цвісти, бо воно з липня цвіте, і вже були видні оці такі гарні волоті його. Куничник був, але його там небагато. А ось що стосується е, пенісетумів там є, е, і е, міскантусів, то якраз це і є зараз отака краса їх проявляється. Ну і другий такий елемент в частині квітів, який є восени і проявляється просто максимально, це айстри. Я колись потрапив в один садовий центр, і там була людина, яка консультувала щодо рослин, і вона так захопливо, так прям емоційно розповідала про ці айстри. А це був, наприклад, ну, червень. Ну, вони ще не цвіли, ми не бачили їх різнобарв'я, кольорів. Просто, ну, і зелені пагони і все. Ну, я зараз, до речі, говорю про багаторічні рослини. І ви знаєте, я якось так не захопився тим, що сказала ця людина, але якісь рослинки собі, айстри в тому числі, прикупив. І ви знаєте, почав проходити певний час, і вже десь роки два-три я почав за собою споглядати, що я чекаю осені, щоб побачити, як цвітуть айстри. Це дійсно щось таке неймовірне. Їх є дуже багато сортів. Новоанглійські, новобельгійські, серцелисті, верескові. Тобто там купа всяка, і там ще вони потім діляться. Є така класифікація. До речі, колись я знімав ролик минулого року про айстри, можете подивитись його. Ось там якраз я про них е, і говорив з точки зору висоти, кольору, і створив якусь таку свою класифікацію, щоб було зрозуміло, яку рослину як можна комбінувати і поєднувати в квітнику. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? У мене виникла думка пізніше все ж таки створити такий, може, осередок діляночку, квітничок, де будуть представлені виключно тільки айстри. І щось це буде неймовірно восени, щоб можна було приїхати, пофотографуватися і подивитися за сортами, тому що будуть таблички, можна буде почитати, як називається ця рослинка, і тоді вже визначитися, подобається вона вам чи ні. Ви знаєте, я ще стикнувся з тим, що дуже важко буває поєднати одні рослини з іншими. Ось тут, наприклад, Айстра Fellowship поєднується, зараз сорт не скажу, ось з цією айстрою, десь вона написана, потім гляну, якщо комусь цікаво. І, в принципі, за висотою вони гарні. І бачите, вони таким градієнтом наче переходять, да, від темного до світлого. І там далі, навпаки, пішли в блакитні рослини, а там є е, на задньому плані е, такого ж сорту, але більш малинові насичені. Е, і це дійсно, я вважаю, що мистецтво розбиратися в тому, як поєднувати рослини, як їх розташовувати, як вони будуть цвісти і е, компонувати їх одну з одною. Але е, я в будь-якому випадку задоволений тим, що я ось тут створив такий куточок айстр, навіть якщо десь вони можуть не перегукуватися там за кольором, хоча мені здається, я вам зараз сказав, що воно мені достатньо так комфортно, я це бачу, з точки зору кольорів і висоти цих рослин, і комбінації. Однак, ну, є інші думки у різних дизайнерів щодо цвітіння айстр саме в цьому куточку у мене. Але я дійсно задоволений тією картинкою, яку я можу споглядати саме в цей час. І я вам скажу, що ось я вам говорив про те, що хочу створити сад в майбутньому там виключно із айстр, ну такий квітничок. Але ось ця частинка, вона в принципі тут максимально наповнена різними айстрами. І, ну, такий, знаєте, як філіал того квітничка, про який я говорив, він вже тут у нас присутній, і ми на це можемо подивитися. Ось цей е, прекрасний, красивий кущ, ну, помаранчеві ягоди, на які ми прям сильно зараз звертаємо увагу, це не обліпиха, це піраканта. Ми зараз проводимо екскурсії в розсадник, і багато хто е, думає, що це обліпиха, говорять, ох, яка гарна у вас рослина, можете збирати плоди. Ні, це піраканта, е, вони не їстівні, ці ягідки, але і не отруйні. Однак ось ця декоративність проявляється саме восени. І, до речі, ці ягоди будуть аж до грудня, може ще й там до січня висіти. І перевага цього куща в тому, що він листяний, але вічнозелений. І дуже колючий, у нього тут ось такі прям пагони колючі. І з нею можна робити гарну таку огорожу, вільнорослу, не обов'язково її стригти. Якщо у вас є якась територія більш вільна, ви можете ось так от засаджувати, як я зробив, і ось такими лахматими великими Там шапками, кроною, воно потім буде наростати. Ну, єдине, що я думаю, я буду все ж таки так пристригати суцільно е, ось ці тут кущі, тут їх може п'ять чи сім, я вже не пам'ятаю, е, для того, щоб вони створювали загальний такий е, вигляд куща. Для мене колись для самого було відкриття, коли я побачив ось цей квітучий кущ в вересні, каріоптеріс це, до речі. Я ніколи не бачив цих рослин, і мені здавалося, що всі кущі цвітуть тільки навесні, або якщо це гортензії, там, ну, в літній період часу. І я вважаю, що це така, ну, шикарна рослина, вона вже, правда, перецвіла, залишились якісь рештки, але бджоли досі на неї сідають, збирають пилок, тобто вона не тільки нам приносить таке, знаєте, задоволення ще у форматі куща, так, а не просто квітки, а ще й дає можливість бджолам знаходити свій мед. Ну і без цієї рослини я не бачу сад восени, це очітки, в даному випадку це очіток видний діамантовий. І, ну, я вважаю, що ми вже про нього забули, про таку рослину, але її необхідно повертати в наш сад. По-перше, вона посухостійка, по-друге, невибаглива, нічим не хворіє, он, бджоли так само на ній, дивіться, он, е, літають, щось пилок збирають. Ну і оцей колір лососовий восени, я вважаю, що він є таким позитивним і надихаючим перед довгою зимою, яка нас очікує. І, до речі, я вам ще хочу сказати, що ми дуже часто проводимо екскурсії в свій сад, і хочу розказати про те, як у нас це відбувається, бо виникає дуже багато питань щодо цього. Так ось, у нас є два типи екскурсій, чи два типи відвідувань розсадника і саду, огляд якого я зараз роблю. Перше, це екскурсія на цілий день. Коли ми відвідуємо сад розсадника, мій особистий сад, це кейтеринг, двічі харчування за цей день. Я розповідаю про те, як я створював сади, ви можете задати питання, і в тому числі включається ще вартість трансфер, тому що ну, це цілий день, їжа, трансфер, і тому це коштує грошей. Екскурсія або відвідування саду, коли ви можете просто самі приїхати, погуляти садом, можете навіть піти далі там в розсадник, єдине, що ми вас не будемо супроводжувати на маточнику на нашому, ви можете самі пройти, подивитись, але без нас. І придбати якісь рослини, вона Відбувається і може бути щодня з понеділка по суботу, в неділю вихідний, і з дев'ятої по вісімнадцяту годину. І ви можете потрапити в розсадник і, відповідно, в сад безкоштовно. Тобто екскурсія проводитися в цей момент не буде, однак ви можете самі погуляти садом і подивитися ось ці комбінації рослин, про які я розповідаю на платній екскурсії. Тому запрошую вас в розсадник або на екскурсію на цілий день платну, або на безкоштовне відвідування, щоб ви могли насолодитися садом і осінню, яка у нас дуже тепла і така різнобарвна. Ми намагаємося покращувати простір нашого розсадника для того, щоб ви, коли приїдете, могли себе максимально комфортно почувати. Одразу, так знаєте, все зробити немає можливості, тому робимо почергово. І ось ця площадка, ті, хто колись тут був, присутній, приїздив до нас в гості, знає, що вона була. Однак у нас тут ріс хвощ в таких е, пластикових контейнерах. І ми от з часом, е, завдяки нашим друзям метал-цеху, посилання буде в описі під відео на їх сторінку в Інстаграм, створили ось такі, ну, вони створили, а ми просто <laughs> розмістили і посадили хвощ, ось ці металеві такі кашпо. Як пан Дмитро, власник цієї компанії, говорить, отакі корита. Ми зробили ось такі корита, вони із звичайного металу, але е, вони поіржавіють і будуть імітувати картен. Але зараз ось така ширма е, в такому обрамленні металевому мені подобається набагато більше, ніж коли це були пластикові поодинокі контейнери. Більше того, хвощ, е, він дуже агресивний, його просто в відкритий ґрунт саджати не можна. Він багатьом подобається, тому що це зимозелена рослина, вона невибаглива, єдине, що потрібно там водою її заливати, вона полюбляє воду. Ну, однак, навіть оці пластикові контейнери, які у нас були, вони були з отворами, і він почав проростати. Тому довелось демонтувати доріжку, знову її вирівняти, поставити ось ці металеві кашпо, розділити хвощ і посадити ось такою ширмою. Коли він зростеться, я думаю, що ця ширма буде ще більш привабливою через те, що тепер це суцільний такий шматок, шість метрів довжиною, а, а кашпо пластикові були поодинокі і не давали ось такої гарної стіни. Тому запрошую подивитися вас, те, як ми поліпшуємо наш розсадник щодня. Ми знаходимося зараз на виробничій частині розсадника. Праворуч по мені знаходиться живопліт із туї, який нам перекриває цю територію з виставковими садами. Тут ми висаджуємо рослини, тут у нас є торф, Якраз їх саджаємо в контейнери і потім переміщаємо до теплиці, яка знаходиться недалеко біля мене. Але на що би я хотів звернути тут увагу, крім мішків, які знаходяться позаду мене. По-перше, на цей кущ ехінацеї лікарської. Ми колись з колегами говорили про те, що для мене ехінацея є водолюбною рослиною чи влаголюбною рослиною. А багато хто мені говорив, що ехінацея – це посухостійка рослина. І ми тоді з колегами дійшли висновку, що, скоріш за все, якщо ехінацея, яка виросла з насіння, вона може мати властивості посухостійкої рослини, що саме тут ми і споглядаємо. Так, може раз на тиждень ми її поливаємо, але вона сама посіялася і просто шикарний кущ. А ось коли ми висаджуємо вже з контейнерів, коли рослину поділили, то все ж таки я впевнений і можу відповідально сказати, що таку рослину потрібно поливати, бо їй не вистачає вологи. І хотів звернути увагу ще на цей квітник, ну і на котів, які тут ходять. Тут дуже довго була гола земля і ділянка, яку ми пару років просто пололи і не знали, що з нею робити. Ну, я розумів, що ми колись створимо квітник, але якось до цього не доходили руки. І е, я е, чому вам е, саме оцю частину показую? Мені здається, що навіть коли ми висаджуємо рослини, а ми ж творимо красу, то ми маємо це робити в тому числі в красі. Тобто, якщо оце вже виробнича зона і тут ніхто не побачить цей квітник, то принаймні ми, як люди, які займаються поділками цих рослин, можемо на нього споглядати. Ну і я вам хочу сказати, що для мене важливо було створити цей квітник через те, що ну, земля гола, і ми постійно полимо, витрачаємо на це ресурси, а мені ну, не зовсім це подобається, тому що ми відволікаємо людей від процесу того, щоб можна було більше контейнерів посадити, на те, щоб просто прополоти цю голу землю. І я створив тут квітник з соснами. Тут є деякі сіянці сосен, сосна звичайна, до речі. І рослини тут посаджені буквально пару тижнів тому із поділок або деякі з контейнерів е, білого кольору. Але, чесно кажучи, тут не буде прям е, білий квітник, тому що тут є мій улюблений журавець великокореневичний, а він буде цвісти рожевим. І тут є е, півники сибірські, вони також будуть фіолетового кольору. Під час цвітіння журавця і півників, це буде десь ну, приблизно в один період, е, цей сад білим назвати буде не можна. Однак, коли левова частка квітів, а тут є і е, айстри верескові, е, і е, звичайні айстри новобельгійські, е, і деревій видовий я взяв, і очіток білого кольору.
Коли оці рослини почнуть цвісти, це, як правило, буде той проміжок часу, коли е, півник сибірський і е, журавець великокореневищний цвісти вже не будуть. Тому в цей проміжок можна буде назвати цей сад білим. А ми зараз знаходимося на маточнику, де е, якраз ми вирощуємо рослини, потім їх ділимо і вже можемо вам продавати. І тут хотілося сказати, що, знаєте, от всі ці квітники, ну, звісно, що це просто рослини, які рядочками ростуть, але коли подивитися на них так трішечки зверху, то вони, знаєте, для мене як такі плями, які формують такі великі блоки квітників, тому що тут є і очітки, і перовські гарно цвіти, і айстри там в тому кутку прям такі дивовижні, різнокольорові. Ось. А, вони, знаєте, так навіть в розсаднику дають, на маточнику, дають такі якісь позитивні, як на мене, такі ефекти сприйняття от всього, навколо чого ми працюємо. Ну і позаду мене ви можете побачити, ми започатковуємо ще одну діляночку, будемо якраз наші рослини туди розсаджувати, бо територію потихеньку збільшуємо, бо і асортимент потрібно міняти з точки зору там його досконалості, і якісь нові сорти вам пропонувати. Ну от над цим ми і працюємо. Ну а тут в теплиці ми вирощуємо рослини, тобто ми їх ділимо, потім розміщуємо сюди. Вони е, в тепличних умовах швидше наростають. Ну і тоді після цього ми вже виносимо їх на контейнерні площадки. У нас є одна контейнерна площадка тіньова, ми зараз її побачимо, і всі решта в відкритому форматі, тобто просто небо на сонці. Але буває так, що не завжди ми можемо одразу рослину винести, наприклад, хоч вона і сонцелюбна, на площадку просто неба. Бажано, щоб було якесь затінення. Тому ось цього року ми зробили е, ось ці тіньові такі площадки, так звані е, тіньовки на е, сленгу е, тих, хто займається рослинами. Ну і вже е, тоді можна рослини спочатку туди перенести і залишити там, в залежності від сорту, або е, потім перенести е, на площадку просто неба, яка не притінена. Я вам хочу сказати, що такі рослини, як е, щучник дернистий, ну він, е, попри те, що він поливається на сонці, коли він стоїть, він все ж таки, у нього кінчики підгорають, тому його потрібно все одно переносити в тіньову частину, е, яка буде його листочки, його пагони зберігати. Ось ті тіньовки, про які я говорив, вони нам дійсно цього року врятували велику кількість рослин, бо на цій території, ну, так звана Частина, яка у нас йде до берега, також такий сленг в цьому селі, де є розсадник є, тому що там далі водойма і такі підтоплені території починаються. То тут дуже посушливо, тут нема ніяких дерев, ніякого притінення, тому ці площадки нас врятовують. А ось там купа, до речі, можете побачити позаду мене, то ми е, собі намагаємось викопати копанку через те, що там дійсно дуже близько ґрунтові води і є е, якийсь такий е, родничок. Ну і будемо сподіватися, що, можливо, у нас колись буде час споглядати на цю водойму або, може, навіть купатися. Ну, от я трішечки намагався вам показати те, що у нас є, який у нас такий виробничий процес. Ми зараз ще якраз трішечки пройдемось, ви побачите, у нас от ця територія, це так само маточник, але тут здебільшого знаходяться злаки та осоки. Ну і далі територія праворуч буде від мене, це якраз також достатньо така відкрита велика контейнерна площадка із також злаковими рослинами. І для мене ось ця вся площина, вона, знаєте, така якась, чесно кажучи, навіть більш рідна, ніж е, решта всього розсадника з точки зору маточника. Тобто саме ця частина. Е, тому що вона вже коли формувалася буквально минулого, восени минулого і на початку цього року, це такі вже були достатньо свідомі кроки, коли вже основна частина розсадника, ну, принаймні станом там на весну цього року була сформована. І тут вже коли я висаджував рослини, я вже продумував, тут будуть злаки всі, а тут буде, наприклад, куничник чотирьох сортів, і можна буде на нього подивитися, тут малінія, тут осоки тощо. І, в принципі, навіть коли ви можете приїхати на розсадник і захочете пройти і подивитися, це дозволяється. Єдине, ще раз, ми вас не супроводжуємо сюди і не розповідаємо про ці рослини. Ви можете самі пройти на цю виробничу зону і подивитись на неї. І ви можете одразу споглядати, ага, наприклад, там осока там рідкоколоса, осока пальмолиста, а це осока Копенгаген Селект. І ви, потрапивши сюди, можете подивитися і порівняти, от, тому що, умовно, всі осоки розташовані на одній смузі. Порівняти осоку пальмолиста з рідкоколосою, з Копенгаген Селект, з Irish Green, Ice Dance тощо, так само з малініями, з пенісетумами, з щучниками. Тобто це і для нас комфортно, тому що ми знаємо, що в цій частині у нас відповідні рослини ростуть, і вам, якщо ви хочете подивитися і порівняти, які вони коли розростаються і збільшуються в ґрунті. Ну і так сталося, що не всі рослини ми поки можемо продавати, які у нас наростають. У нас Наприклад, вже формується така колекція осок, але е, у нас там представлено зараз, наприклад, чотири сорти, а всі решта просто доростають, і наступного року ми вже будемо їх висаджувати і продавати. А я з вами на сьогодні хочу попрощатися. Е, запрошую вас в гості, приїжджайте до нас в розсадник, е, подивитесь на те, що ми створили для вас, е, ну і для себе в тому числі. Ось, і побажати нам е, тільки перемоги та миру. І побачимося в наступних роликах. А з вами був Андрій Каранда. Всього вам найкращого. Пока-пока.